Доброго дня всім добрим людям. І так, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбувся переворот, як я кажу, і змінили суспільний устрій з розвинутого соціалізму на правовий публічний порядок, наслідком чого стала проблема реального відчуження власності українського народу та державної влади від реального власника, людини і громадянина. Ну, стосовно відчуження власності українського народу, я там знімав пару відео, і на сьогоднішній день у відповідності до статті тринадцятої Конституції держава Україна продовжує її сателіти, чи підлеглі, чи піддували, чи як їх там називати, продовжити і грабити весь український народ. Мало того, вона за цей грабунок навіть не платить частину доходу, яка вона отримує за експлуатацію об'єктів власності українського народу. Ну, сьогодні я буду говорити про інше, я буду говорити про те, бо що багато людей говорять, що десь там помилка в законі відбулася, ще там якісь там трагедії маленькі або описки в законі. Нічого подібного не може бути, оскільки всенародно обрані депутати Верховної Ради є ті люди, які готують проекти змін до українських законів взагалі. І вони це роблять свідомо і кваліфіковано. Буває, що комусь хтось там щось бачить, що це помилка, але це зовсім не так. Оскільки в роботі сучасної Верховної Ради все схвачено і, в принципі, за все заплачено. Всі проекти змін до кожної букви і кожної коми до сучасних українських законів готуються і проштовхуються через Верховну Раду сучасними українськими професійними суддями з багаторічним досвідом роботи, прокурорами, адвокатами бувшими, за підтримки, за підтримки їх колег, які на сьогоднішній день працюють. І я неодноразово звертав увагу, що раніше, коли я був ще молодим, то було два види смертних гріха. Це продати інформацію, яка продається, і продати службову інформацію. Наразі ці два види об'єднані, вони не стали смертним гріхом. Це називається сьогоднішній день інсайт і, або інсайдерська інформація, яка, в принципі, а насправді це має назву продажність, тобто продається все, в тому числі і службова інформація. Таким чином, суспільство прийшло до тої тренду загальної продажності, який, в принципі, і в Верховній Раді також відбувається. І І для того, щоб це зрозуміти, потрібно зрозуміти, що ці закони, які приймаються, вони приймаються під конкретну ситуацію, під конкретну людину. Для того, щоб потрібно прийняти закон в потрібну дату, а потім його, якщо потрібно, використати і викинути, або викинути як неактуальний і застарілий, та скасувати. Ну, багаточисельних прикладів я не буду наводити, їх є безліч, як я кажу. Ну, я наведу два такі приклади, а саме це закон про вибори народних депутатів, який змінюється практично під кожні вибори, тобто немає жодної стабільності, жодної правової впевненості. І як я звертав неодноразово увагу, що на те, що в нас вибори мають відбуватися прямо, а не за участі партії, оскільки право партії приймати участь у виборах у відповідній статті Конституції стоїть жирна точка. Тобто там не написано, що в виборах до Верховної Ради або у виборах до органів місцевого самоврядування. Ну і другий такий класичний приклад є, це коли лівоценери в дві тисячі чотирнадцятому році захопили владу, то окремим пунктом йшла е, під такого Югіка Гаркавого, який потім став генеральним прокурором, окремо в законі була виписана е, частина е, про те, що декриміналізується під нього його кримінальне провадження, яке було порушення за е, державну зраду. Ну, тобто ця маніпуляція привела в подальшому до зневіри народу в інституції держава. І ця зневіра виразилася в тому, що почалися ті процеси, що здали Крим, існування Лугандону і так далі. І воно мало продовження у війні держав Російська Федерація Україна з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, оскільки більшість того населення, яке зневірилось в інституції держава Україна, переметнулося на сторону держави Російська Федерація. Тобто ця зневіра виразилася в тому, що вони на виборах проголосували за контроль даної конкретної території, де вони проживають, за іншою державою, а саме за державою Російська Федерація. І тому е, не буду зайво нагадувати, скільки грошей коштують ці е, закони прийняття, виборча кампанія до Верховної Ради України, місце в партійному списку, посада депутата Верховної Ради, скільки коштує кожне голосування кожного депутата, скільки коштує кожен підпис кожного депутата Верховної Ради України. Тож команда кожного депутата Верховної Ради при підготовці кожного законопроекту націлена на конкретну грошову суму, яка буде зароблена при підготовці і проштовхуванні через слухання та голосування у Верховній Раді. Якщо в законопроекті законотворець щось там включив, значить це він зробив навмисно. Тобто він це зробив для того, щоб отримати в кінцевому результаті кошти. Тобто на сьогоднішній день йде глибока монетизація владних повноважень, в тому числі і та, про яку народ кричить на кожному кроці, про корупцію там і так далі. Доказом тотальної корупції в державі Україна є створення спеціального антикорупційного суду, спеціальної антикорупційної прокуратури чи спеціалізованої, як вона там називається. Та неважливо, як називається, бо якщо б не було тотальної корупції, то відповідно держава би і не організовувала для монетизації, знову ж таки, владних повноважень ці спеціальні органи. Тому говорити про те, що цей процес коли-небудь має зупинитися, на сьогоднішній день е, точно немає жодних правових підстав. І, е, в принципі, як я писав один раз і казав, сьогодні безглуздо розмірковувати про право і обов'язки, коли фундаментом суспільства є верховенство грошей і безвідповідальність влади. Ця безвідповідальність влади на сьогоднішній день має безліч проявів, можна наводити безліч прикладів. І тому е, ця зміна суспільного устрою на публічний і правовий порядок принесла з собою набагато більше негараздів, чим е, принесла вона позитивних змін чи якостей на сьогоднішній день. І тому е, я думаю, що варто всім задуматись над тим, куди ми йдемо, що ми робимо і як виходити з даної конкретної ситуації. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього найкращого.